Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed The Run. Так, до Нью-Йорка залишилось 4662 кілометри. Так. Escape. Та бляха-муха. Як по-іншому закривати, коли назначив на Escape я це все? А, тобто це нам треба обігнати за якусь кількість часу. Ні, це контрольна точка називається. Тобто нам треба за якийсь час встигнути просто. Хоча з моїми навичками я можу і без закису азоту просто доїхати. Ось так. Я встиг. Гарний час. Не гарний, а хороший, може, добрий час. Нічого собі, як я маневрую із цих автомобілів. Щоб головне в них не врізатися. А то аварії тут буде досить багато. Потім. Ось так. Ого. Пречудовий час. Я чогось мовчу, тому що мені нічого коментувати. До фінішу менше 6 кілометрів залишилося. Ось так. Пречудовий час. Так, я їду, їду, їду. Добре, що ніхто не повертав. Я вже на максимальній швидкості. Top speed. 2 кілометри до фінішу залишилося. Ох. Оце я проїхався. Ще б трохи я б бочину задів. Ну все, ми приїхали. Зато відстань, яку нагнали.
О, уже третій рівень навіть. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!